Цей будинок у Глухові помітно здалеку. На фоні звичайного пейзажу приватного сектору він наче казковий. Таким його створюють власники – багатодітна прийомна родина Петрачуків.
Колись давно ми задумали такий для себе план, що ми візьмемо діток і допоможемо їм вирости. І взяли собі одного хлопчика, а потім вияснилося, що у того хлопчика ще є у різних будинках, дитбудинках брати і сестри.
Так, під опікою Наталі та її чоловіка Олега опинилося четверо хлопців та дівчат. Усі різного віку, але однаково творчі та здібні, з хистом до спорту та малювання. Старшій доньці Тетяні навіть пропонували місце в художній академії, але вона пішла шляхом батька. Він військовий. На початку повномасштабного вторгнення РФ отримав серйозне поранення під час оборони Києва, але й нині захищає країну.
І вона сказала: "Мама, я буду продовжати справу батька і пойду по стопам його", і поступила у Київ військовий інститут. Зараз закінчила перший курс на відмінно і продовжує там навчатися. От. А на канікули завжди приїжджає додому. І
В один із візитів Тетяни додому родина перенесла малюнки з паперу на огорожу. Спонукав, щоправда, прикрий випадок.
Одного разу я була на роботі, мені позвонили з заправки сусіди, що так і так, покатився автобус із заправки і розбив вам забор. І я кажу дітям: "Давайте попробуємо якось це зробити так, щоб воно, поки батько вернеться, щоб воно так, ну, незамітно було". Зробили там квіточки якраз по всіх тих тріщинах, по всіх дирочках все зробили. А тут у батька на гаражі ми намалювали он яку гарну черепаху, яка постійно трудиться, кудись крокує.
Із часом яскравими зображеннями прикрасили не лише зовнішній бік огорожі, а й подвір'я, додали нові. Їх усе частіше почали помічати глухівчани.
Спочатку там якось брали малюнки, перемальовували, мучились крейдою, малювали, але потім воно все красками добре вийшло. Ну, кожен рік там дещо підмальовували, дещо оновлювали, ну, щоб, бо воно ж все псується. Ну, сусіди казали, що подобається, що дуже гарно виходить, що малюйте далі. Деякі просили, щоб їм намалювали.
Як додає пані Наталія, плани розфарбувати огорожі інших містян справді були. Однак через часті обстріли та напружену обстановку в громаді їх відтермінували. А 10 серпня від російської атаки по Глухову постраждала і сама родина Петрачуків. Тоді вдома на відпочинку саме був батько. Дітей тільки забрали з табору, коли неподалік їхньої оселі розірвалася авіабомба.
І дитина стояла, відпочивала іменно тут на паркані в палісадничку. І хотіла всім нам крикнути, що ракета, але зірвало двері там із завісів і вдарило їй дуже сильно по ногам. І він так бідненький кричав, що Голос потеряв. І забіг, весь колотиться, воно взорвалося і розбило нам з тої сторони всі окна, зірвало кришу, фундамент розрушило. От, і так от вийшло, що діти отримали психологічну травму. Батько не ожидав, що він попаде на відпочинок, ну, щоб забрати дітей, якби хотів нам допомогти, а так от сталося.
На початку вересня з Глухова оголосили евакуацію. Наталія зізнається, думки виїхати, особливо після прильоту біля будинку, були, однак стримують обставини.
Якби батька відпустили, то я кажу, якби його вже звільнили, то от сьогодні б звільнили, сьогодні ми і виїхали. Тому що так виходить, що виїхати мені з дітьми дуже важко, а ставити його з таким здоров'ям, яким він є, теж важко. І ще в мене старший син, він тут працює у військовій частині, це теж оставить, знаєте. Поїдеш, а думки твої і все тут.
Нині молодші діти Петрачуків перебувають на відпочинку в Прикарпатті. Там відновлюються після пережитого стресу та ходять до школи. Тим часом Наталя вдома займається навчанням Костянтина. Він випускник. Мати хоче, щоб хлопець вступив в омріяний виш. Разом вони бережуть дім та часом оновлюють малюнки на огорожі, щоби ті й далі, попри все, тішили око глухівчан.